Ми сіли в машину, подолали гори і рівнини на ній, і назустріч, власне, нам їхала окупантська машина і стояв танк. І ми доїхали до блокпоста, і там пережили справжній допит. Це якраз блокпост, який на виїзді з Маріуполь. Ось. І я можу сказати, що я особисто пережила, ну, дійсно такі приниження з їхнього боку, тому що коли якби з вами просто розмовляють в дуже такому, як би так сказати, ну, словом, вас залякують, вас принижують, вас просто, не знаю, якось. З першого дня я зрозуміла, що відбуваються такі історично важливі події, що я просто, ну, не можу, не знаю, це якось не занотувати. Тим паче, що, до речі, в тих умовах, в яких ми були, от просто писання, воно для мене було найспорідненішим і найпростішим, тому що це просто ручка і папір. 24 число лютого 2022 рік. Назад дороги немає. Ми запалали, і з нами весь світ. Далі в мене є невеличкий списочок, що би я хотіла відвідати, коли хештег «перемога». Я хотіла це десь запостити поки що. До цього мають дійти руки так само. Я би хотіла відвідати у Львові рок-клуб, який знаходиться по вулиці Чернівецькій, а в Харкові тоді я хотіла відвідати площу і філармонію. Ну, якщо в тебе десь колись була мрія, ти собі там мав якісь to-do-лісти, якісь to-visit, а тепер просто воно от, просто це відкладати нема куди, треба жити зараз. Приблизно після 2014 року, я думаю, набагато більше от саме в суспільстві от виникло такої зацікавленості до того, що, ну, взагалі, чим є Маріуполь, будучи в Україні, і чим є от, власне, от маріупольське відчуття <laughs> України. 20 березня. Сьогодні день народження Лордика, це моя собачка. От.
Той тер'єр, малюк. Він трохи похудав, але йому сусіди, дуже їм вдячна, передали шматочок куриної грудинки, і він смачно жнікав свій сніданочок. І ще тут в мене є запис, що тато поїхав до баби, яка живе біля моря. Ось, і приїхав із ще одним запрошенням від сусідів. Це вони нас запрошували до себе, тому що вони знали, що ми в центрі, і там набагато небезпечніше, бо все через тебе літає. А вони живуть біля моря, і вони просто казали, приїжджайте до нас, у нас набагато тихіше. Я ніколи себе так не відчувала в місті, як от в сучасному місті, так, 21 століття, яке є дуже живим, є дуже оновленим, дуже просто таким пульсуючим. Я ніколи себе так не відчувала в такому, знаєте, просто кам'яному віці, як тоді. І так само це досвід всіх людей. Тому що така штука, що спочатку тобі треба там звикати до якихось речей, ти там можеш автоматично зайти в ванну, починати там відкривати кран, а потім, взагалі-то так, закрити його назад, і якби потім, це на першому тижні було, а потім вже всі прекрасно розуміли, що чорт забирай, в мене сніг не тане в квартирі або в домі. Що мені робити, де мені знайти воду? І з усім були, з усім все треба було добувати. Це якби такий був. Мені здається, що я в цьому знаходжу позитивний момент, в тому, що тобі все треба було, як би так сказати, займатися такою полюванням на ресурс, тому що, по-перше, в тебе дуже включається от така соціальна, та, якби штука, в тебе включається дуже сильно оцей от тваринний інстинкт самозбереження, і ти якби починаєш вже, власне, от, ну, прям от шукати от ресурс якось первісно, от прям дуже, от, з усіх боків. Що мене дуже вразило, це те, що ми приїхали, якось таке вже, ну я не знаю, таке вже відразу полегшення якесь от було, ну просто неймовірне. От після того, як ти зі свого регіону виїхав, який тобі став, от, ну, особисто мені він став чужим. Ну, я не хочу собі так дозволяти думати, але через те, що ми там пережили, тебе реально просто виганяють постійно. Тебе виганяють, ти є постійним таким якимось вигнанцем на рідній землі. І якби просто ми вже коли виїхали, побачили, що, не знаю, люди там Запоріжжя нас зустріли, побачили, до речі, оці, знову ж таки, волонтерські палатки, в яких можна там собі перепочити, кому треба, там трошки під'їсти, дізнатися якусь інформацію через волонтерів про житло.
Це мені настільки прям от мене це вразило, що просто ти коли вперше за весь цей час побачив таку турботу про людей, просто з боку інших людей, і ти розумієш, що, блін, я нарешті просто в себе вдома. Я нарешті, от тільки тепер я є в себе от на своїй просто батьківщині. От коли ти бачиш піклування і коли ти бачиш от цю спорідненість з усіх людей, що всі допомагають один одному, і просто цього ти відчуваєш себе вдома. Львів для мене це, ну, моє місто, це просто місто, де в мене є багато друзів, в мене є дуже багато зв'язків, і тому ми тут з батьками. Я тут себе почуваю в більшій безпеці, ніж будь-де. Мені друге рідне місто – це Львів. Знаєте, ну, просто дуже хочеться, щоб ця перемога була для всіх міст. І тому я думаю, що от коли всі міста, які зараз тимчасово знаходяться в блокаді або окуповані, щоб вони стали знову українськими.